Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко, це канал Big Test, і сьогодні розповім, чому я в шоці від нової Honda Z R V. Що ж це за звір такий? Фактично, це гібридна Honda Civic з мотором від C R V і кузовом, не схожим на інші Honda. Більше того, це електромобіль, який заряджається від бензина. Заплутано? Згоден. Зараз усе розшифрую. Знаєте, сьогодні небагато машин, від яких перехоплює подих, і це одна із таких машин. Щоправда, зовні і не скажеш. В той час, як Honda сьогодні сповідують доволі такий рубаний стиль з пласкими капотами, обрізаними передками, Z R V виглядає інакше. Це, так би мовити, інша гілка дизайну марки, більш округлого дизайну. І я можу пояснити це відхилення від основної лінії партії тільки тим, що ця машина виробляється в Китаї, але офіційно виробляється для європейського ринку, частиною якого є і Україна. І з моєї точки зору, найбільш виразною частиною а, Z R V, звичайно, є передок з ось цими вузенькими фарами і ось такою доволі агресивною решіткою радіатора з вертикальними вусами. І якщо трошки примружитися і увімкнути уяву та розмістити ось тут тризуб, то чимось може навіть нагадувати Мазератті в ефектному синьому кольорі. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Honda Z R V, то застосунок знайде чотирнадцять пропозицій на новий кросовер, здебільшого білого та сірого кольорів, але трапляються і ось такі яскраво-сині машини, як у нас на тесті. Ззаду Z R V виглядає менш ефектно, ніж спереду, хоча є кілька моментів, на які варто звернути увагу. Ну, по-перше, цей кросовер став першою машиною Honda, яка отримала світлодіодні лампи заднього ходу. Ось тут вони розташовані. По-друге, в Z R V насправді дві вихлопних труби, прихованих під бампером, але на самому бампері немає жодних дизайнерських натяків на це. Плюс бампери, ви бачите, вони такі нефарбованого чорного кольору. Це базова комплектація Elegance. Пізніше з'являться дві дорожчих версії, в яких все багатше оформлено. З'явиться ось цей чорний рояльний лак, багато різних прибамбасів, і з'явиться в тому числі і електропривод дверей багажника, тому що в цій комплектації його немає, але не турбуйтесь, ви не накачаєте руки, тому що двері насправді а, дуже легенькі. Багажник насправді невеликий, триста вісімдесят літрів, хоча тут є цікаві рішення, наприклад, ось цю паличку можна зняти і скласти а, в спеціальний відсік. Більше того, ця частина підлоги фіксується у вертикальному положенні, і у вас таким чином розділяється багажник на кілька функціональних зон. Більше того, в тестовій машині є ось така опція гумовий килимок з органайзером з алюмінієвих пластин. З того, що ще варто підкреслити, у ZR-V немає запасного колеса, тільки ось там збоку компресор і ремкомплект. Я думаю, Honda перестала би себе поважати, якби, склавши спинки другого ряду, не утворювалася ось ця пласка підлога багажника. З іншого боку, у ZR-V немає ось тієї легендарної системи Magic Seats, де можна підняти подушку крісла і отримати тут додатковий простір для вантажу. Це неможливо, тому що у ZR-V багатоважільна задня підвіска, яка не дає це зробити. Але і так непогано, тисяча триста дванадцять літрів влазить, ну, можна перевозити щось велике. І якщо багажник доволі компактний, відчувається ось ця спорідненість із Civic, то на задньому ряду тут просторо навіть за стандартами класу кросоверів, тому що, подивіться, тут доволі просторо перед колінами, плюс-мінус так само в моїй Mazda сі ікс п'ять. Ну і незважаючи на ось цю легкову посадку, тут залишається непоганий запас місця над головою. Світлодіодні лампи підсвітки заднього ряду. Ну, взагалі, дуже приємний інтер'єр, і в тканині він мені дуже подобається. Зараз в прайс-листах Honda тільки одна комплектація ZR-V, а називається вона Elegance. Пізніше з'являться ще дві дорожчі комплектації, але незалежно від виконання, привод буде тільки один. Це так званий хондівський e:HEV, тобто E H E V. Він складається з бензинового дволітрового мотора від Honda CR-V потужністю сто сорок три кінських сили, який майже завжди не має жорсткого зв'язку із передніми колесами, тому що він заряджає батарею. Батарея, в свою чергу, обертає передній електромотор, він тут тільки один, потужністю сто вісімдесят чотири кінських сили і триста п'ятнадцять ньютон-метрів обертального моменту. Непогані цифри для такого відносно невеликого автомобіля. І ви запитаєте, навіщо для того, щоб заряджати батарею, аж дволітровий атмосферник?
Скажу, що ну, це оптимізація. Встановлювали те, що є, і те, що підходить. І це ще доволі скромний варіант, тому що, наприклад, Nissan використовує для тих самих цілей півторалітровий турбобензиновик. Також це доволі грамотно організовано з точки зору розподілу по осях, тому що двигун у нас спереду, керуюча електроніка спереду, сама батарея доволі невелика. Вона розташована фактично в багажнику, але вона не гігантська, тобто навіть її повний заряд дозволяє вам проїхати там кілометр два. Тому електроніка слідкує за тим, щоб батарея постійно була заряджена, для цього бензиновик вмикається за першої ж потреби. А от в салоні це вже суто хондівська історія. Зручні крісла, максимально низька посадка, як в Civic, хоча насправді ти відчуваєш, наскільки високо розташований кузов ZR-V, коли ти виставляєш ногу, щоб дістатися землі. Отут відчувається ось цих вісімнадцять сантиметрів кліренса і непоганий профіль на вісімнадцятидюймових легкосплавних дисках. Плюс хондівська традиція, водій ніби огорнутий кокпітом з усіх боків. Тут проходить масивний центральний тунель, ще й доволі дизайнерський, тому що ви бачите, тут є такий отвір для складання речей. Ця консоль вся м'яка, обшита шкірою. І, звичайно, прикраса, та, яка колись була знайома нам за моделями Акури, це кнопки керування трансмісією. Щоправда, навіть зараз, після тижня тест-драйву, я не зміг на сто відсотків звикнути до цієї концепції. Вона не до кінця інтуїтивна. Все одно доводиться дивитися очами, які кнопки ти натискаєш. При цьому за рахунок тонких стійок в Хонді класний огляд, відчуття ось це повітря в салоні і традиційне хондівське кермо, під ним ось ці металеві такі холодні на дотик пелюстки, цифрова панель приладів на сім дюймів, центральний екран мультимедійки на дев'ять дюймів. Важливий момент. Все бортове меню перекладене українською мовою. Мультимедійка дружить з Apple CarPlay та Android Auto за бездротовим протоколом. В дорожчих комплектаціях пізніше з'явиться підігрів керма, з'являться дорожчі матеріали декору крісел, в тому числі шкіра, комбінована із замшею, з'явиться навіть крута аудіосистема Bose. Так, я в приємному шоці від цієї машини, хоча коли зазираєш до технічних характеристик, цифри не обіцяють того кайфу, який насправді дарує ZR-V. Бо якщо з точки зору дизайну це не зовсім Honda, то з точки зору характеру це Honda із Honda. Кермо таке легеньке, точне і прозоре, що, здається, ніби кінчиками пальців відчуваєш, куди в цей момент дивляться колеса.
Воно робить від упору до упору трошки менше двох з половиною обертів, але воно мало чого вартувало би, якби не ця ідеальна комбінація з класною підвіскою. Взагалі, зв'язка водій, кермо, підвіска в Хонді, я вважаю, одні з кращих серед кросоверів взагалі, і точно серед тих, на яких я їздив останнім часом, тому що підвіска з одного боку сприймається комфортною, тобто можна бруківкою мчати і дивуватися, як це вдається машині. При цьому, що на вісімнадцятидюймових колесах профіль гуми не якийсь колосальний, п'ятдесят п'ятий всього-навсього. При цьому він дає ось цю класну керованість і точність, хоча я би сказав, що це все-таки не спорт, це задоволення від їзди. Те відчуття, коли ти відчуваєш, що машиною приємно керувати. Вона, з одного боку, комфортна, енергоємна, витривала, як в кілька ямок втрапив на цій машині і був здивований, подумав, вау, якби це була Mazda сі ікс п'ять, це точно було би жорсткіше і болючіше для мене, як для власника. Але складалося враження, що це якісь знайомі відчуття з точки зору цієї слухняності, і я згадав, що нагадує мені ZR-V. ZR-V нагадує мені Honda Civic Sedan. При тому седан восьмої та дев'ятої генерації, там, починаючи з дві тисячі п'ятого року, коли ти був в шоці від того, що підвіска з одного боку м'яка, а з іншого боку ти отримуєш кайф в кожному повороті. ZR-V повторює цей рецепт, ну, майже дослівно. Тобто, я вважаю, що тут закладено колосальний потенціал для значно потужнішого приводу, а, наприклад, для двомоторної версії, хоча і ця не слабка. Тобто, дивіться, електромотор видає сто вісімдесят п'ять кінських сил і триста п'ятнадцять ньютон-метрів обертального моменту. Ну, щоб ви розуміли, це тільки трошки менше, ніж було у атмосферних бензинових моторів Honda об'ємом три і п'ять. Причому наявність електромотора на передній осі наділяє цю машину і манерами електромобіля. Тобто ось ця миттєва чутливість на педалі газу, так? Тиша, коли їде в електричному режимі їзди, хоча мотор працює дуже часто, аби зарядити батарею і, відповідно, передати енергію на електродвигун. Взагалі, я вважаю, що це такий перехідний ланцюг еволюції автомобілів від машин з двигунами внутрішнього згоряння до електрокарів. І ця концепція дає чимало вигод. Ну, не тільки з точки зору відчуттів під час їзди, але й з точки зору вартості утримування. Адже тоді машина стає значно дешевше. Дивіться, в неї немає багатьох агрегатів, немає коробки передач, немає там редукторів, ще чогось, ще чогось. Хоча насправді є одна передача. Мається на увазі, що в діапазоні вісімдесят сто двадцять кілометрів на годину через муфту Жорстко замикається зв'язок між двигуном і передніми колесами, які ведуть. А все, що до цього і вище цього, і знову ж таки, коли ви не рвете темп, а їдете в такому в нормальному рівному режимі, то в усіх інших ситуаціях зв'язку між колесами і двигуном немає. При цьому ZR-V доволі жвава машина. Вона приємна не тільки з точки зору поперечної динаміки, але й повздовжньої, мається на увазі розгону. Хоча Honda дещо оптимістично оцінила динаміку цього автомобіля. В характеристиках написано, що сотню він набирає за сім цілих вісім десятих. Ми кілька разів пробували, найкращий час, який продемонструвала Honda, це вісім цілих шість десятих секунди. Але я не можу сказати, що ZR-V не динамічний автомобіль. Він миттєво реагує на найменше натискання педалі газу. Взагалі він залишає дуже приємне враження від їзди і в залежності від режимів, а їх тут чотири, є спорт, звичайний, економічний і четвертий режим – це сніг. Як і будь-який електромобіль, ZR-V дуже комфортно сприймається в міських заторах. За рахунок доволі довгого ходу педалі газу можна по сантиметру дозувати просування автомобіля в корках, чи коли десь повільно їдете, навіть на класному автоматі це не завжди вдається так легко і комфортно. Але з іншого боку, ось цей довгий хід педалі мені на початку трошки заважав, мені здавалося, що він скрадає динаміку, тому що доводиться багато грати ногою, щоб отримати потрібне прискорення. Інший момент, який в цій машині не може не сподобатися, це, звичайно, економічність. Тобто, навіщо всі оці складнощі були? На виході ця комбінація дуже економічна. В середньому виробник декларує чотири цілих вісім десятих літра на кожних сто кілометрів, а в міському режимі навіть два і чотири. Звучить дещо фантастично, але я скажу, що це працює. Моя акумульована витрата за тиждень їзди – це п'ятдесят відсотків чи навіть шістдесят відсотків. Це за міські дороги і дуже багато трафіку в Києві. Так ось моя витрата за тиждень, а трошки більше п'яти літрів. Шикарна цифра, і це враховуючи, що динаміки машині не позичати, і я їжджу неповільно. Бензиновий дволітровий двигун Honda має високий ступінь стиснення чотирнадцять до одного. Це означає, що треба лити високоякісний бензин. Виробник декларує дев'яносто п'ятий бензин і вище, але ми сьогодні лиємо в нього Mustang сто. Ви, мабуть, не знали, але у Mustang сто не тільки логотип рожевого кольору, саме пальне підфарбовують рожевим барвником, захищаючись таким чином від підробок. Mustang сто – це вогонь.
Хоча, звичайно, таке пальне краще би підійшло спортивному хетчбеку Honda Civic Type R, який видає триста двадцять кінських сил. До речі, цей суперхетч скоро відсвяткує свій український дебют. Я ж поки що через додаток Pride оплачу пальне, бо мені вже вставили пістолет в бак. Хоча, звичайно, не все ідеально на сто відсотків. Наприклад, тут є якийсь додатковий шум, який просочується в салон через багажник від коліс, швидше за все. І це особливо гостро відчувається на фоні загальної тихої концепції приводу цього автомобіля. Ще один мінус стосується, з моєї точки зору, все-таки цієї електромобільності, адже в нас електромотор на передніх колесах, відповідно, він впирається в певні можливості з точки зору максимальної швидкості. В технічних характеристиках вказано сто сімдесят три кілометри на годину і, враховуючи миттєву реакцію на натискання педалі газу і непоганий розгін навіть сходу, ти швидко впираєшся в цю позначку на трасі. І вона дещо дисонує із загальним динамічним характером автомобіля. Але мене запитали, як часто ти, Сергію, їздиш зі швидкістю понад сто сімдесят кілометрів на годину, і це не дуже корелюється з правилами дорожнього руху у нас, тому скажу так, не часто. Але є що є. Знаєте, я вже давно не зустрічав такої приємної в керуванні машини. Кожен день за кермом, наче свято. Ті, хто їздять на «Хондах», зрозуміють, про що я зараз розповідаю. Цікава машина, не тільки з точки зору їзди, вона зараз стала цікавішою, тому що на неї пропонують знижку двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Тобто ZR-V в цій комплектації Elegance пропонується зараз за один мільйон шістсот двадцять п'ять тисяч гривень.
Так, не безкоштовно, тому що за ці гроші, наприклад, можна зараз взяти гарно оснащену майже топову Mazda сі ікс п'ять, хоча сі ікс п'ять не пропонує таку дорогу прогресивну техніку привода, яка є у ZR-V.
І ще один важливий момент. Прошу підтримати збір на потреби підрозділу Андрія Ткачука. Хлопці збирають на ремонт автомобілів, еф пі ві-дрони, амуніцію, комплектуючі та багато інших важливих для роботи дрібниць. Деталі, куди донатити, в описі під цим відео.
Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».